Місцеві мешканці разом з пожежниками, всім, всім, що є під руками, намагаються зупинити вогонь. сорок рятувальників та дванадцять спецмашин гасили масштабну пожежу. Вчора, тридцять першого березня, у садовому товаристві Придніпрянське у Горішніх Плавнях сталася масштабна пожежа на відкритій території. Про це повідомили у прес-службі Кременчуцького райуправління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Полтавській області. За даними рятувальників, виклик про пожежу до них надійшов о чотирнадцятій нуль сім. Гасили вогонь майже дев'ять годин. О дев'ятнадцятій двадцять сім пожежу локалізували, а о двадцять другій сорок сім ліквідували. Вогонь охопив майже три гектара території. Вигоріла суха рослинність та сміття. Гасили вогонь сорок рятувальників за допомогою дванадцяти спецмашин, сімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини, чотирнадцятої Д П Р Ч, Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, Кременчуцького лісництва, а також небайдужі громадяни. Потерпілих унаслідок пожежі немає. Причини загоряння встановлюють фахівці Д С Н С.